Die wissen aber alle Bescheid.
Аїша – німкеня турецького походження. Працює у Берліні. Роботу знайшла за допомогою програми «Ти потрібен Берліну», яка пропонує робочі місця у держустановах представникам етнічних меншин. На щорічних зборах випускників програми її адміністратори хваляться здобутками. Кожен четвертий новий працівник у різноманітних службах міста походить з емігрантського середовища. Досвідом діляться учасники програми Хусейн Ель-Алі та Сіхат Їлдіз. Обидва пройшли стажування у службі водопостачання Берліна і хотіли би стати постійними працівниками.
Also wir haben viel Abwechslung.
Це цікава робота.
Es uns wurde nicht langweilig und
Наші шефи приємні люди і терпляче відповідали на наші питання, яких було чимало.
Ja, da bin ich auch der gleichen Meinung halt.
Згоден, начальник, хоч і був зайнятий, знайшов для нас час.
Шарлотта Крюхофер представляє одного з роботодавців – найбільшу міську мережу лікарень.
Apart from myself being uh, of migration background, I'm from Denmark.
Я сама іммігрант з Данії, та й вся наша лікарня є втіленням розмаїтості Берліна. У нас лікуються люди з усього світу, тож і склад працівників має це віддзеркалювати.
Um, the whole hospital subscribes to the idea.
Айла Каді – консультант програми «Ти потрібен Берліну». Вона каже, програма дуже допомагає дітям із неосвічених родин розвинути свій потенціал.
Parents are not educated, their friends are not educated.
Їх батьки не мають освіти, їх друзі не мають освіти.
They're at school with uh, many other children which are also from families who are from which are not ed- educated.
У школі вони серед дітей з таких самих родин. Для них розпочати роботу у міській службі все одно, що перебратись до іншої країни. Це нова реальність.
And so how
У програмі бере участь і берлінська поліція. Приблизно п'ята частина цьогорічного набору рекрутів мають турецьке, африканське або в'єтнамське коріння. Фатіх Гьор – поліцейський. Він консультує програму «Ти потрібен Берліну».
Heutzutage ähm, fühlen sich die Jugendlichen auch dazugehörig.
Молоді іммігранти хочуть брати участь у житті суспільства. Звісно, є й такі, хто не довіряє поліції, втім, чимало хотіли б працювати у нас, охороняти порядок та мати стабільну роботу.
Міські служби Берліна вже заповнили свої квоти з працевлаштування іммігрантів. Цього не скажеш про Німеччину взагалі. Серед усіх країн Організації з економічної співпраці та розвитку у Німеччині на державних посадах працює найменше представників етнічних меншостей. Олексій Кузьменко, Голос Америки.